Накупала моя кохана, я моя, а то чекала ти, ніц не знаю я. Дзвонить тільки бонга, бонга, заграли в храмі, мама питала, та ти не.
Актор Національного академічного драматичного театру імені Франка на сцені молодіжного театру у Чернігові завершує щорічні грудневі вечори.
Господарю мій, ти мене чуєш? Ти мене чуєш? І зорі відповідають Криму вмить самою тую, я чую тебе, Криме, я тебе добре чую.
Сюди Михайло Кукуюк приїхав з моновиставою «Як роса на сонці», але говорить, для нього це більше поетичний та музичний вечір.
Стільки всього відбувається, треба зараз. Взагалі зараз іде якийсь час простих форм. Я інколи дивлюся на реакцію якоїсь дитини, жінки, чоловіка, солдата, і я вже йду від нього. Ну, тобто у мене таке напівстендапове існування, я завжди граю, ну, працюю з залом. Наскільки це у мене сьогодні вийде, тому що я дуже, у мене таке благоговіння перед містом Чернігів, тому що я дуже люблю цей північний форпост. Я дякую чернігівцям.
Не дивлячись на обстріли та постійні відключення світла, як у будні, так і на вихідних вдалося збирати повну залу глядачів, сказав директор та художній керівник театру.
Мені було дуже приємно, що один раз у нас був навіть sold out, і ми дійшли до останнього квиточка, і це було, насправді приємно. Найголовніше для нас – це робити так, аби різні вистави, різних режисерів, різних театрів з'являлися, аби ми могли побачити акторські школи різні. У них у всіх різні умови. Хтось зі Львова, хтось з Києва, хтось з Харкова.
Глядачі ж говорять, приходять на вистави або розслабитися та підтримати театр.
Це єдина віддушина, яка на сьогоднішній момент залишається у людей, це прийти в театр, відключитися від всього буденного і отримати насолоду від спілкування з мистецтвом. Це може трошки і так високо, але мені так здається, да.
Але дуже правильно, хто боїться, вже виїхав. А боятися зараз кожен на своєму місці робить те, що може. Може сходити в театр добре, може сплести маскувальну сітку чудово, хтось носки в'яже, хтось ще чимось допомагає. І так себе підтримуємо, і театром теж, тому дуже потрібно.
Треба ходити. В п'ятницю була, сьогодні вирішили прийти. Захотілося. Завжди ходжу, зараз потрібно ще важливіше ходити.
Тепер, говорить директор, в театрі готуються до нової прем'єри.
Ми, наприклад, 21 грудня хочемо зробити прем'єру комедії. Це жіноча історія про дівчат, які живуть у Нью-Йорку, і вона далека від нашої соціальної ситуації, але я думаю, що вона так само і необхідна нашій соціальній ситуації, аби людям стало легше, аби вони розслабилися. Я маю надію, що саме це спонукає глядача прийти до театру.
Те, що ми дамо йому крутий художній продукт.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.